Ой. Всім привіт! Зараз хочу трохи побілити тут, освіжити, щоб провести невеличку дезінфекцію і потім пізніше буду заселяти сюди курчаток. Тож буду працювати, а ви ставте лайки і пишіть коментарі. Вже побілила, помаленьку підсохає. Ось, як бачите, побіляно. Ну, мені там не сильно так, щоб воно було красиво, головне, щоб було продезінфіковано. І ще залишилося внизу негашеним вапном, мабуть, сиплю, також, щоб продезінфікувалося. І можна буде вже тоді далі продовжувати тут займатися своїми справами. Ну що ж, там уже побілила, залишилось ще в мене вапно, буду далі продовжувати білити. Хочу ще побілити ось цю кліточку. Всю кімнату білити не буду. Буду білити тільки по цей кантик, тому що я хочу білю для того, щоб продезінфікувати. Тому буду приступати до свого діла далі.
Помастила я і тут уже. Ну, бачу, що воно біле не буде, бо там була глина, то воно трохи пороз'ялозювалося. Але моя ціль була його також продезінфікувати. Думаю, що продезінфікувала. От. Ось така кліточка. Ось коло ставка. Бачу, щось заворушилося. Подивилася, гляньте. Маленька черепашенька. З хвостиком навіть, бачите? <laughs> Яка малесенька.
Я чую, як вона так мовчить якось.
На, синок, занеси її туди, щоб на нього ніхто не наступив.
Вона не вкусить нас?
Ні, легенько.
А, я боюсь її хвостика.
Не бійся, легенько туди аж на травичку, давай занесемо її. Ще, ще неси, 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 неси. Ну, тут десь положи, і вона.
Я її на дерево поклала.
Ні, на дерево не треба. Тут десь положи, щоб ти не впав.
Ні, ось що там. Ні. Я боюся.
Осторожно, сину. Легенько її положи, а вона далі поповзе сама. Не треба, син.
Ну, я хочу покласти дерево.
Давай, клади. О. Воду не ложи, коло води. Все. Перша зелень в цьому сезоні. Вже підросла моя люцерочка трохи і вирішила давати курочкам. Гляньте, як гарно їдять. А, ось парень, як завжди. Вроді їсть, але дивиться, щоб до курочок близько не підходила. Охранник. Всі накинулися. Хороший, хороший. Всі дивіться, як гарно накинулися. Та не лізу я до твоїх дівчат, прям тут переживаєш, я вже йду. Після побілки, як бачите, ось я продезінфікувала все негашеним вапном, гарненько його, бачите, розтрусила. І зараз буду сюди закидати підстілку. Ми сьогодні з моїм помічничком їздили по тирсу, бо в нас вже закінчилася тирса, і нам прийшлося поїхати набрати тирси. Тож зараз ось привезли тачку і будемо возити на місце. Того, що немає що підсипати курчатка, може, щоб було в ніжки сухенько, да? То будемо зараз працювати далі.
Ось розкидала опилки, зробила <clears throat> ось таке накриття, щоб цей, щоб курчатка, якщо їм холодно, могли туди сховатися і погрітися. Там включила інфракрасну лампу, вон вони всі гуртом сидять, ще вони трошки бояться, то... І хотіла вам розказати, ось в мене така ситуація склалася. Ось, якщо ви бачите, лежить курчатко. Ще чотири таких здохло. Цього року взяла бройлерний корм, але того року я е, з нуля вигодовувала ним курчаток. І все було в них добре, він їм підходив. Ну, а цього року я їх взяла, і вони почали, я спочатку не зрозуміла, що сталося. Почали спочатку падати на ножки і кричати. Я, ну, ну, чую, так скриснуло курча, знаєте, так їх багатенько, то й не сильно зразу видно. Тоді подивилася, одне, друге лежить, а крім корму і випойки я їм більше нічого не давала. А випойку ту я теж знаю, що це нормальна випойка. Поїхала, поміняла корм, перестали здихати курчатка. Але, як бачите, ось ці... І це я їм дала його півтора дня, поки зрозуміла, що це щось у них, у них трапилося. І бачите, хватило деяким курчаткам, щоб вони його з'їли і почали здохати. Жалко, звичайно, того, що ну, я ж їх лупила не для того, щоб вони оце зараз так вмирали, але нічого не зробиш, бачите, не завжди все залежить від нас. Так що така ситуація у мене. Так що, як купляєте корм, будьте обережні. Того року я так само була хапанула корму першого, і також дуже багато бройлерів в мене почали хворіти, поки я зрозуміла, що це проблема в кормі. Тільки поміняла корм, також все нормалізувалося. Я їх випойками пропоїла і все. І зараз я їм також даю вітамін, щоб вони не падали на ножки. Ну, цим курчаткам, як бачите, вже нічого не допоможе. Вони, ну, неякісний корм зробив свою справу. Хоч, бачите, цей рік я брала, як я надіялася, корм у провіреного виробника і думала, що все буде добре. Що я ним того року годувала, я знаю, який він, але не так сталося, як гадалося. Пострадали деякі курчатка. Ну і тепер проходять курс лікування.
Ну, буду надіятися, хоча б, що ці вже що є, що в них буде все добре. Ну, буду періодично вам показувати, будете за ними спостерігати, як вони ростуть. Бачите, вони зараз перелякані, бо я їх тільки повкидала сюди. Вони ще не поймуть, що сталося. <clears throat> Але я думаю, що освоїться. Ось бачите, також курчатко сидить на лапках. Ось, ось це чорненьке. Воно також проблеми з лапками сталися через корм.
Сьогодні в нас гарна сонячна тепла погода. Ось, як бачите, цей участок не фрезований, ну не гораний, не не фрезований. Чого я його не погорала, бо тут було дуже багато пирію. І по осені, коли вже я тут все прибрала, то не можна було його кропити, того що він весь позасухав, бо була засуха. Ну, а зараз він гарно проростав і мені потрібно його покропити. Думаю, десь трохи залишу десь до тижня, щоб він постояв. І буду заганяти фрезу сюди, фрезувати і садити город. Тож буду продовжувати далі займатися, тому що дуже жарко. А ви ставте лайки мені і пишіть коментарі.
Гляньте, виключила зараз лампочку, щоб вам відео показати, але тут ще горить лампочка, та вони, бачу, що темненько, трохи полякалися, бо як лампочка горить, не можу вам нормально відзняти, засвічує. Ось дивіться, вкинула їм сінця зелененького, стоїть корм і п'ють водичку. На день отак відкриваю їм, щоб вони засвоювалися, бігали вже помаленьку, ну, призвичаювалися, бо вони були в маленьких ящичках, там зовсім інша температура була, то не хочу, щоб вони змерзли, то думаю, що за пару днів вони звикнуть. Ну, вже бачите, вони виходять за цю загородку, типа загородку, бо е, вчора і позавчора то ще боялися. Ну, а сьогодні вони вже бігають туди-сюди. От.
Ті курчатка, що я вам показувала, так і вони здохли, не пережили. Ну, я так і знала, що це так буде, бо вони вже були дуже кволими. Ну, а ці, бачите, он тільки що так греблися, але виключила світло, почала говорити, то вони трошки лякаються. О. А так, он, бачите, там корм вибирають, у сінцьові риються. Он один якийсь навіть пробує ванни приймати, риється у, у цьому, у, у опилках, тільки що лежав, але відзняла, то почала там знімати, то вже він щось і припинив. Ну, в общем, отак на сьогоднішній день вони себе почувають, курчатка. На день я їм відкриваю ще ось там шторку, щоб сонечко заходило, але вже вечір, то я її вже прикрила, а вдень сюди попадає сонячне світло. А на вечір ось, ось це закрию, щоб більше тепло в них трималося собі, бо вони вдень більш бігають. А на вечір і вночі трохи прохолодніше, то там, як закривати, трохи прикривати, то краще тепло тримається. Ось так почувають себе мої курчатка. Кінець відео хочу вам показати, як порозцвітали мої квіти. Вже перші нарциси, ось як бачите, і поперецвітали. Ось це був дуже, дуже красивий нарцис, але він також посох. Ну, а другі нарциси, ті, що пізніше, тільки починають розцвітати. Ось бачите, це такі зелені вони й будуть. Колір не поміняється, такі цікаві. Ось багато квітів вже поперецвітало. Ось біленький був, вже перецвів. Ось бачите, жовті такі нарциси в мене розцвіли. Ось така красива клумба. Юка починає розцвітати, юку потрібно розсадити, але поки місь нема куди. Ось гляньте, купила такий ось повний, бачите, повна квіточка. Дуже красивий. Ось там оцей нарцис купила, він теж засухає. І ось там. Ну, вони жара, я їх то і під вечір поливаю, але їм важко. Вон, гляньте, туди далі в мене цвітуть. Перші вже поперецвітали, а ті, що пізніше ряст, вже зацвів. От, бо є той, що перший цвіте, він такий більш однокольоровий, а той, що другий, то це він двох кольорів, він пізніше зацвітає. І ось, бачите, як красиво розцвіли пожарники.
Ну, тут теж на клумбах попід е, тином вже, бачите, тюльпани просяться, може, вже завтра і розпустяться. Ті, що е, давніші квіти вже позасохали. Ну, а ось ці нарциси, ось бачите, порозпускалися, бо перші жовті нарциси вже всі пересохли. Це ті, що пізніші. Ось така краса. Ну і так само, вон там навіть бачу, крайній тюльпанчик вже хоче цвісти, вже розпустився, зараз вам покажу. Ось бачите, гіацинти вже підсохають, нарциси теж. А ось дивіться, перший тюльпан, який буде в мене цвісти. Дуже гарна тепла в нас погода і е, все почало швидко розпускатися, цвісти, е, так красиво, такий запах е, квітів. У мене цвіли абрикоси, але, на жаль, <clears throat> приморозок вдарив. Тож не знаю, чи я цей рік буду з абрикосами. По ті роки думала, що обсухає цвіт, не знала, що це мононуклеоз. А тоді мені підказали, цей рік побризкала, думаю, що вже ж були в мене абрикоски. То приморозочок їх перехопив. Ну, буду надіятися, може, хоч щось залишилося. Ось зараз вам покажу, черешні так порозцвітали. Вон гляньте. Дивіться, яка краса. Бачите? Все в цвіту. Все село потопає в цвіті. Так красиво. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися. А ви ставте лайки, коментуйте моє відео. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.